Добрий день, я хочу запитати, чому ви обрали іменно професію вчителя?
Доброго дня, діти! Я обрав професію вчителя, тому що е, цю професію не потрібно е, обирати. Це моє покликання.
Що в ній вас приваблює?
В цій професії мене приваблює, е, приваблюють е, діти, яких я навчаю. Е, саме те, е, як вони сприймають матеріал, е, як вони ставляться до навчання, який з цього виходить результат. Адже е, вчитись е, в школі – це лише початок того навчання, е, який, е, яка людина е, робить впродовж свого життя. Пізніше вона вчиться е, іншому, е, пізніше вона вчить своїх дітей і так далі.
Що ви можете сказати, яка скла... сама складніша мета у цій роботі?
Найскладніше в цій професії – це, е, скоріше всього, знайти порозуміння з дітьми. Е, і коли воно досягнене, ти е, маєш змогу дивитися і бачити ось результат своєї е, плідної та клопіткої праці. Це найголовніше в цій професії, я вважаю.
Дякую вам. До побачення.
На все добре.
До побачення.
Дуже радий був з вами поспілкуватись.